Крістіна, привіт-привіт. Як в тебе справи? Як в тебе настрій?
О, у мене все чудово, класно. Взяла нового клієнта останнього, бачив, на яку суму?
Да, бачу.
<laughs> На $1000.
На 1000 доларів.
Я сама в шоці. Угу.
Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, <laughs> на яку суму ти взяла клієнтів за час навчання?
На суму $2400. Чесно, неочікувано, не очікувала. Я якби в надіях, але коли пройшла половину курсу, я така думаю, щось не то, щось не то. Але потім я зрозуміла одну таку фішку, що треба йти вперед, і так завжди в усьому, і треба вірити. Справді, треба вірити в те, що ти продаєш, і те, чим ти займаєшся. От головна, ця штучка успіху,
Фішка успіху.
фішка успіху, да. В тому, щоб вірити, вірити в те, що ти продаєш, і те, які послуги ти надаєш. От в цьому і заключається успіх. Зараз я взяла останнього клієнта свого на $1000. Чесно, було дуже страшно називати таку суму, але я розуміла, що на той момент уже ті послуги, які я йому пропонувала, да,
Угу.
вони якби коштують ці гроші, і вже мій час, да, моє навчання, яке я пройшла, також коштує гроші, і я вже можу продавати свої послуги за такою ціною. Це круто, правда, впевнена і знаю, що є куди рости, є куди йти, агенція, власний офіс.
Це дуже.
Тобто я дуже замотивована, нереально.
Угу. Клас.
І от навіть те, що я стала фінансово незалежною, це просто, це кайф, да. І я купила собі Dyson.
Кайф.
Я, кстати, не виклала, але я в себе в Instagram викладала цю історію про те, що чоловік мені обіцяв, якщо я відіб'ю половину курсу, то він мені купить Dyson.
Клас. Мгм.
Я така, ні, вообще не запалює ця ідея. Я така, я краще сама зароблю ці гроші і сама собі куплю.
Ага. Клас.
І я буквально через місяць, да, навчання, бо тому що спочатку я не так швидко почала брати своїх клієнтів, як інші, бо у мене прям мої там колеги почали брати із там перший тиждень навчання тільки пройшов, і вони вже всі. Я така думаю, блін, шок, що робить, що я не так роблю, куди йти? От цей поток, там той взяв, там той взяв. Я така думаю, так, замедлюсь, і все буде, все буде. Потім один клієнт, потім другий клієнт. І така я поняла, все, у Dyson вже можна замовляти.
Клас.
<laughs> Да.
Дуже. Дуже А як тобі цей результат взагалі? Ти розраховувала на нього?
Я не розраховувала на такий результат. Доць, дивіться. Я не розраховувала, бо тому що у мене якби донька вдома, да, я не розраховувала, що я зможу багато часу приділяти цьому навчанню, що я зможу вести блог. Кстати, дуже велика заслуга от іменно в тому, як ти розказував, як Олексій розказував, ці якби мотиваційні відео, які знімала Віка нам, ці кружочки кожнодневні в нашому чаті. Да, я почала от виходити, да, навіть в Інстаграм отак, от, навіть тут я зараз стомлюся, як я боялася раніше. Тобто, бо в мене раніше була така, я була соціальна, мені з людьми було важко спілкуватися, то зараз я навіть в Zoom з клієнтом можу спілкуватися, да, знаходити якісь такі точки
Точки дотику, да?
дотику, да, знаходити. І справді те, що я перестала боятися бути собою, перестала боятися себе якось проявляти, це також заслуга твого курсу. Ну реально, я дуже вдячна тобі і далі більше, бо ідей багато.
Клас, слухай.
Ідей багато і є куди рости.
А ти з самого початку розраховувала, що так вийде? Чи ти як взагалі, коли йшла на курс, що думала?
Ну, я думала, що я 1000 візьму. Я думала, хоча б курс відбити.
І вже непогано.
Я думала, хоча б курс відбити, плюс є гарантії, думаю, точно. Хоча б перед тим, як іти до тебе на курс, ну, я нереальному розпачі була, бо я пройшла дуже велику кількість курсів, дієтолог, нутриціолог. Потім я намагалася вести свій інстаграм, я відкривала дитячий магазин, я проходила навчання фітнес-інструктора. Коротше, було в мене дуже багато, і в мене чоловік просто замахався фінансувати всі мої оці курси. І мені було тоді в той момент страшно, і я така думала, блін, йолки-палки, ну якщо я ще й тут зілью гроші, то це буде вже стоп, точно, у моєму пошуку себе. Але я все-таки ризикнула. І я дуже собі вдячна за це, бо тому що там, де був страх, там був ріст. І це справді, я знайшла те, чим я хочу займатися. Я не знайшла не тільки мотивацію, я знайшла не тільки якусь незалежність, да? Я знайшла, правда, себе, і я хочу цим займатися. І у мене, знаєш, навіть є клієнти, які там на наступний місяць, бо я хочу зараз трошки видихнути, бо ці місяці були прям дуже такі насичені.
Я намагалася це, і намагалася той Інстаграм вести, ходила на зустрічі із клієнтами своїми. Це дуже енергозатратно. Я зараз чуть-чуть думаю, зараз ті, хто у мене є, тих я буду вести далі, але пошуки трошки поки я на стопі, трошки видихну, а потім знову в бій далі.
Мгм. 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 Клас. Слухай, дуже круто. А який запит? Чому взагалі пішла на навчання? Тобто, що спонукало йти? Так, так.
Запит був от мати якусь свою копійку, да?
Мгм.
Бо я була залежна від чоловіка матеріально. І, чесно, я надоїла вже сидіти самій вдома. Плюс я хотіла якусь таку справу, да, яка б мені допомагала знаходити якихось там однодумців, знайомитися. І, кстати, да, я з дівчинкою познайомилася тут, вона українка, вона флоріст, в неї магазин свій, ми з нею так познайомилися, роздружилися.
Мгм.
Вона зараз хоче, щоб я їй також таргет вела. Ну, я зараз їй кажу, давай чуть-чуть пізніше, давай там через пару неділь, да, також. Ну, ми з нею так роззнайомилися, і запит той, який був, да, шукати однодумців, бути як в якомусь такому цьому колі таких нормальних людей, да, в яких є теж гроші. <laughs> І щоб в мене вони були, і в них були, якби, то він реалізовується також.
Так, клас. Слухай, дуже круто. Слухай, дуже круто. А чи було важко тобі? Чи було важко тобі освоїти інформацію? Чи було важко з пошуком клієнтів?
Було мені важко на початку, бо я така людина, я дуже тривожна.
Мгм.
Я боялася, що я щось роблю не так, що я щось не успію. Але я коли поняла, що треба от замедлитись, дати собі час, трошки, що все вийде, все окей. Ну, це якщо всі вже почали брати клієнтів, це не значить, що тобі теж треба. І мені в той час Віка дуже допомагала. Вона каже: «Проходь курс, буде, буде, не спіши, не спіши». І от коли я взяла першого клієнта, да, був капець як страшно, було капець, я така: окей, я гроші взяла, що робити далі? Угу. Було страшно, але от першу компанію, коли ми запустили, тоді я вже другу взяла клієнтку, дизайнершу, тоді вже третю, і вже тоді перестало бути страшно. Тоді вже починаєш уже розбиратися в цьому всьому, вже, якби вже маєш досвід, і набагато легше.
Мгм. Клас, слухай, дуже круто.
Вже не страшно.
Дуже круто. Яких клієнтів брала? Що за клієнти?
Так, перший клієнт у мене був, це магазин побутової хімії.
Угу.
Друга у мене була клієнтка, це дизайнер. Третя була ворожка.
Клас.
Четвертий у мене був оренда віли.
Ага.
І зараз я взяла це пригон авто із аукціонів з Дубай. Ну, в них тут є ще свій салон машин, вони ці електрички приганяють із Китаю, бо тут дуже вони популярні.
Клас. Ти живеш в Азербайджані, в Баку.
В Баку. Да.
Там теж береш клієнтів, там все окей.
Я місцевик, у мене майже всі тут місцеві клієнти.
Клас.
Да. Вони всі розмовляють на російській мові, вони такі нормальні, можна з ними працювати.
Клас, слухай, дуже круто. Тобто, які ти кажеш плани на таргет розвиватись далі і бути в цій сфері?
Я хочу зараз зняти собі офіс.
Прям офіс.
Щоб, да, я хочу офіс. У мене чоловік просто працює в офісі, і я така думаю, чого б і мені ні? Бо тому що вдома ти не виділяєш так часу, да, роботі, бо ти там пішов, там паралельно купу справ робиш. В кафе мені теж вже я напрацювалася, <laughs> так скажем. Хочу офіс, також хочу, от я хочу зараз знайти собі перекладача, мені потрібно знайти СММщика, бо тому що тут є запит, от іменно навіть оцього мого останнього клієнта на місцевого СММника. І в подальшому хочу свою агенцію.
Клас. Слухай, дуже круто. Дуже круто. Скажи, чи... Ага, ти казала, що ти боялася, так?
Да. Мені було дуже страшно, от іменно, бо тому що у мене був досвід дуже гарний минулих курсів, і от я боялася, що це буде також не щось не моє.
Але... Мгм. Мгм. Мгм.
Бо справді я засиділася дуже в декреті, і мені було за це неймовірно стидно.
Мгм. Стидно.
Але це було таке виправдання, що я, бо в мене дитина, бо я в там чужій країні, бо ми перед цим жили в Стамбулі. І це було таке виправдання, бо в мене ж дитина маленька, і я там сама з дитиною і в чужій країні. Але все-таки треба брати відповідальність за своє життя, і треба, ну, якщо і справді відгукується це, ти мені відгукувався дуже давно. Але у мене все щось, я не могла наважитись, да. Але я думаю, що був не час.
Як наважилась? Як наважилась? Як наважилась?
Ну, вже так півтора-два точно підписано.
А як наважилась?
Наважилася я. У мене були гроші, там бюджет определенний, я там собі відкладувала, відкладувала. Але я так думала, що я як в Києві була, думаю, так, треба йти на якесь навчання. І в тебе от періодично запускалися ці набір учнів, нове навчання. Я така думаю, точно в цей раз піду, точно в цей раз піду. І все одно я не йшла, бо тому що мені капець було страшно, і я така, і я не знала, чи в мене вийде. От, я була не впевнена, мені було страшно, і я не була не готова от вийти з цієї зони комфорту.
А як пережила?
Бо тому що нафіга щось робити, якщо тобі і так чоловік дає гроші. От в мене так було.
<laughs> Факт. І
Ну реально.
як ти поняла, що треба? Як ти переступила страх і подумала, що треба?
Ну, бо тому що я хотіла мати якийсь определений час, щось я там задумала, що я щось хочу купити йому на якийсь подарунок, але я така думаю, блін, він мені дає гроші, я за його гроші буду купляти йому подарунок. Ще щось я захотіла. Я захотіла в Рим поїхати.
Мгм.
І в нас якийсь там розногласія там було з ним. Він каже, от заробиш, там сама поїдеш. Ну, у мене ще зараз Рим теж є така тригер мій, <laughs> да, мій гештальт не закритий, який треба закрити.
Клас. А як переборола цей страх? Що собі сказала?
Страх переборола. Як переборола цей страх? Просто й пішла туди і все.
Тобто,
Просто пішла в нього. Да. Було нереально страшно.
що собі сказала, як себе переконала, що треба йти і піти?
Мене дуже переубідило те, що це в будь-якому случаї ми відіб'ємо гроші або повернемо, або повернуть нам.
Так.
Оце було саме основною якби причиною. Оце.
Що ти наважилась, так?
Да, наважилася на це.
Слухай, от ти пройшла навчання, от якщо би, можливо, ти була на таких же самих зумах тоді, от ти тепер, яка пройшла навчання, що б ти сказала собі, якщо б сиділа там серед аудиторії і думала йти, не йти, що б ти собі сказала, які слова би підібрала?
Я б сказала собі, якщо тобі це відкликується, да, відгукується, бери, іди, роби, і в тебе все вийде. Да. І це вийде в усіх, які хоч якісь будуть маленькі кроки будуть робити. Це справді, ну це реально. Чому ні?
Так. Так, слухай, дуже круто. Друзі, які є запитання до Крістіни, задавайте, так?
Мене цікавить проект про ворожку. <laughs> Дівчинка якась пише.
<laughs> Цікаво.
Проект про ворожку, чи багато клієнтів? Було в неї дуже багато запитів, клієнтів. Ну, там, як вона там спілкувалася з ними, я не знаю, бо вона виходила з ними на особистий зізвон, але у неї запитів було так нормально. Плюс в неї було дуже запитів від жінок воєнних, які там пропали, знаєш. Але вона не дає таким консультацій, вона там виходила якось уже на чисто розклад. Ну, було запитів у неї нормально.
Угу. Клас. Так, наскільки
Да, бо користується попитом дана сфера, да, особливо в Європі.
Мгм. І в Європі?
Да, особливо в Європу. Ми запускали на Італію і на Польщу.
А це українки в Італії, Польщі, чи це хто?
Да, це ми запускали на російські банери і на українські банери.
Угу. Клас.
Тобто і ставили мову російська і українська.
Угу. Угу. Клас. Так, які способи пошуку клієнтів були більш дієві?
У мене більш дієвий був спосіб розсилки, і я зараз ним також користуюсь. Я знайшла оцю дизайнершу пошуком цим в Інстаграмі.
Клас.
Дуже можна реально знайти в Фейсбуку. В різних групах я шукала українки там в Баку, українців в Баку, навіть в ці, навіть азербайджанці в Україні.
Угу.
У мене також я списувалася з одним азербайджанець, який там привозить, є там дистриб'ютором якогось вина, він хоче, але я чомусь, ну, боюсь таку сферу брати.
Угу.
Алкоголь важко
Важка сфера.
рекламувати. Да. І плюс в нього там був тільки один сайт, тому ми зараз на іншу сферу йому думаємо на щодо реклами. Він ще займається, надає роботу азербайджанцям в Хорватії.
Клас, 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 клас. Реально, такий заряд, друзі, отримали від спілкування з Крістіною, прям якби в потоці Крістіна. І
Ні, я справді рекомендую. Якщо ви тут уже, на цьому зумі, то значить це не просто так. Бо я також тут була 4 місяці назад, І мене навіть Віталій розбирав, помниш?
Угу.
На першому зумі я була.
А, да, я там прикинь, так, 100%.
Да. Я була на розборі, і я розказувала, що мені нереально страшно, але я купила все-таки цей курс. І я не жалкую, бо насправді це можливість знайти себе. Це класно. І справді навчання, будь-яке навчання — це круто.
Так, я бачу, що тебе вже кличуть мамині справи, так? <laughs> Тому дякую тобі за час, Крістіна, дякую тобі за твій результат.
Да.
Бажаю, ну, ти реально, енергія від тебе прям плине від тебе в цій сфері. Я дуже кайфую. Бажаю тобі багато ще клієнтів взяти, відкрити своє агентство і ще круто-круто вийти до тих вершин, які ти хочеш. Я впевнений, що в тебе все вийде, так як і зараз вийшло.
Да. Дуже дякую. Я до тебе ще на створення агенції прийду.
Кайф, все, чекаю тебе.
Обов'язково. Обов'язково. Якщо б ще був таргет дім десь тут поруч, щоб не треба було так далеко летіти, я б обов'язково ще й туди прилетіла.
Дякую тобі. В Азербайджані, згодна? Було б нормально.
Давай в Азербайджан. Давайте прилітайте.
Так.
Да.
Дякую, дякую, Крістіна, за твій час, за твоє інтерв'ю. Запишу його і закину собі на сторіночку. Реально круто, ти молодець. Мама, яка пішла, не побоялася, зробила свій результат. Так що бажаю тобі ще більше такого результату, а ми з тобою на зв'язочку ще зв'яжемось.
Да. Обов'язково.
Дуже тобі дякую, гарного тобі вечора.
Ой, тобі дякую.
Багато
Гарного вечора.
Пока.
Дякую, дякую. Па-па. Па-па.